Друзі, всім привіт! Сьогодні малюємо такий пейзаж, який називається «Весняна повінь». Вже приготований акварельний папір, змочений тильною стороною і закріплений на основі. Акварельні фарби розведені водою у баночках та декілька пензлів різних розмірів і мастихін. Попередньо зроблений промальовок рідкими акварельними фарбами методом вільного розтікання по поверхні листка. Як це робиться, ви можете подивитися в моїх попередніх відео. Я це вже розповідала неодноразово, а в цьому випадку із-за технічних причин показати вам це не вийшло. І в цьому відео будемо використовувати новий прийом виконання роботи мастихіном у акварельних фарбах. Досвід цікавий, і результати побачите вже зовсім незабаром у цьому відео. Зараз по мокрій поверхні попередньої промальовки наносяться деталі елементів пейзажу, додаткові кольори, формується об'єм дерев та елементів відображення у воді. Працюю тонким лайнером, наношу тонкі лінії гілок на деревах, додаю кольори відображення у воді, все тонкими лініями. Потрібно враховувати, що по мокрій поверхні ці лінії будуть розливатися і розширюватися, і кольори злегка змішуються і отримують новий відтінок. Зараз переходимо до роботи мастихіном. Мастихін використовую довгий, заокруглений, щоб акварельний папір не пошкодити ніякими гострими кутами. Ним спокійно можна проводити тонкі лінії різної форми і довжини, більш тонкі і продовгуваті лінії. По вологій поверхні мастихін проходить дуже легко, неначе по масляній основі. Але потрібно пам'ятати, що мастихін не працює в тому випадку, коли фарба вже висохне повністю. Знову тонким пензликом продовжую формувати крони дерев на березі річки. Набираються коричневі та охристі кольори і промальовуються гілки в кронах дерев. Також додається об'єм до гілок, які попередньо були намальовані мастихіном. Формуються таким чином загальні крони дерев на березі річки. Щоб виділити низькі кущі під деревами на передній план, то на них наносити лінії не потрібно. Тоді вони візуально перейдуть на передній план.
Гілок на деревах наношу багато, але для того, щоб збільшити тон крони дерев. Всі гілки, які зараз промальовуються, об'єднуються більшим пензлем в загальну об'ємну масу. Щоб підсилити загальний тон крони дерев, можна було нанести широким пензлем загальні кольорові мазки. У даному випадку цей метод не підходить, тому що на поверхні волога, тому потрібно підсилювати тон крони дерев, додаючи дуже багато дрібних ліній гілок дерев. Для цього беремо колір коричневий і змішуємо з фіолетовим. І наношу в різних частинах гілочки дерев. Лінії гілок розтікаються по вологій поверхні і з'єднуються в єдиній кроні більш насиченим тоном. Коли дерева знаходяться далеко від глядача, десь приблизно на третьому плані, то окрім крони гілок не видно, і тоді промальовуємо дерева загальною кольоровою масою. А якщо дерева знаходяться на середньому плані, то тут ми використовуємо змішаний тип зображення, малюючи і окремо гілки, і частину крони дерев загальною масою. Після цього більшим пензлем об'єдную всі ці лінії в єдину крону, щоб виглядала об'єднаною кольоровою масою для всіх дерев пейзажу, набувала цільності й кольорової закінченої єдності.
Зараз кронам дерев додається світло-зелений колір, який нам нагадує бруньки на деревах, що незабаром стануть листочками.
На цьому всім дякую. Також дякую, що приєднуєтесь до мого каналу.